Який мінерал щодня допомагає і звичайному школяру, і фахівцю NASA? Чому саме за цим елементом майбутня світова технологічна революція? Хто контролює цей ресурс у світі? І як Україна може долучитися до боротьби за світове лідерство? Про все це у черговому випуску «Економіки війни». У мене в руках звичайний олівець. Предмет доволі поширений і простий. На перший погляд у ньому нічого особливого немає, але, як це часто буває, лише на перший погляд. У такому звичайному олівці є дещо, що здатне змінити світ. Те, за чим полюють світові гегемони, те, без чого просто неможлива технологічна революція. Я зараз про стержень цього олівця, а точніше про матеріал, з якого він зроблений, про графіт. Це природна кристалічна форма вуглецю. Складається він з тонких шарів графену, накладених один на один, як стос паперу. Мінерал має кристалічну структуру. Він м'який, за шкалою Мооса твердість лише 1-2, і це навіть менше, ніж у золота зі сріблом. Графіт краще від багатьох металів проводить електрику та тепло. Він жирний на дотик і лишає сліди на поверхні. Мінерал хімічно інертний та термічно стабільний. Де ж і як це все можна застосувати? Графіт – це основний матеріал для анодів у літій-іонних батареях. Це ті, що у вас у телефонах або ж в електроавтомобілях. Саме через них, до речі, попит на графіт швидко зростає. Але про це пізніше. Графіт потрібний у металургії. Там його використовують у формах для лиття та футерівці доменних печей. А ще він підвищує вміст вуглецю у сталі. Без графіту не обходяться також високотемпературні мастила. А ще він є у гальмівних колодках наших з вами автомобілів. Так само без нього важко уявити щітки електродвигунів та тепловідвідні елементи в чипах. А ще ядерні реактори, де графітові стержні сповільнюють нейтрони. Але станом, наприклад, на 2024 графіт найбільше був потрібен для виробництва батарей. Саме через них попит зростає по експоненті й, ймовірно, подвоїться вже до 2030 року. Графіт важливий усюди, де треба стійкість до екстремальних умов, провідність та легкість. І тому він надто потрібен для військово-промислового комплексу та космосу. Для ВПК графіт незамінний у війнах майбутнього, яке вже, схоже на все, настало. Цей мінерал здатен витримати температуру у 3000 градусів. Він може поглинути електромагнітні хвилі та забезпечує легкість конструкції. І це все робить його одним із ключових елементів оборонки. Наприклад, у США військові використовують графітові пластівці для графітового диму, який маскує війська від виявлення противником електромагнітними хвилями.
Так само графіт, ось тільки синтетичний, про який трохи пізніше розповім, застосовують у компонентах зброї та техніки. Він є на покриттях стелс-літаків та ракет. Його можна знайти у двигунах та турбінах літаків, вертольотів, кораблів та підводних човнів. І це робить мінерал надважливим для всіх, хто хоче домінувати у військовому плані. Ну а космос? У ньому без графіту теж нікуди, бо ж саме цей матеріал необхідний для авіакосмічної інженерії. Він здатен витримати різкі перепади температур від мінус 150 до плюс 150. Він покращує теплопровідність без шкоди для механіки. Саме завдяки графіту космічні апарати стають легшими та міцнішими. А першими до цього дійшли американці ще у 1980-х при проєктуванні супутника Polar Bear. Його розробили для NASA та ВПС США. Він мав вивчати полярне сяйво, іоносферу та магнітне поле Землі, а ще тестувати навігаційні сигнали. І ось саме у ньому інженери вирішили перебудувати центральну опорну систему. Вже звичний титан, надміцний, але важкуватий, викинули, а графіт поставили. Все через те, що попередні супутники показали, вага – це критичний фактор. Бо кожен зайвий грам підвищував вартість запуску і обмежував корисне навантаження. Метою заміни в апараті титану на графіт було зниження ваги опорної конструкції удвічі. Це б дозволило навішати на супутник більше дослідницького обладнання. І американці свого досягли. Потому вони почали широко застосовувати у супутниках композити, які знижували вагу апаратів на 30-50% і підвищували міцність конструкцій. А знаєте, що ще цікаво? Фактично у жодній сфері, де застосовується графіт, його нічим замінити повністю. В батареях тестують силикон у композитах. Він ніби й обіцяє вищу ємність, але страждає від деградації, розширення та високої ціни. Тесла тестує, але повністю усунути графіт не наважується. Літій титанат дає стабільність, але енергія низька. Та й дорожче це, ніж використовувати графіт. Металічні аноди ніби і перспективні, однак небезпечні через дендрити. У вогнетривах карбід кремнію витримує високі температури, але дорогий і складний. Алюміній оксид гірше проводить тепло. І так абсолютно в усіх сферах, навіть у ВПК та космосі. Всі намагаються знайти альтернативу графіту, але постійно стикаються то з дороговизною, то зі складністю, то з низькими якостями матеріалів. Вчені навипередки розхвалюють графіт та його похідні. Лауреат Нобелівської премії з фізики Андре Гейм вважає, що мінерал спричинить революцію в електроніці та технологіях.
Графен – це одинарна площина графіту, яку потрібно відокремити від масивного графіту, щоб продемонструвати її дивовижні властивості.
Легенда квантової механіки Річард Фейнман у своїх лекціях стверджував, що графіт не менш важливий, ніж алмаз, тільки він, на додачу, еластичний і здатний проводити електрику та тепло. В одному зі звітів геологічної служби США графіт вважають критичним мінералом, бо знову ж таки тримає високу температуру, не реагує з кислотами та лугами та пропускає електрику краще, ніж багато металів. Цю думку підтримують і колеги американців з інших країн. Всі вони впевнені, майбутнє саме за графітом і його властивостями. Але з чого все почалося? І де? На це питання є чітка і однозначна відповідь. Англія, 1564 рік. Саме там і саме тоді звичайні пастухи селища Бороудейл у регіоні Камбрія наткнулися на якийсь дивний чорний камінь. Він лишав сліди на руках і на шерсті овець. Цей камінь вони назвали чорним свинцем, бо нагадував їм саме його, але був м'якшим і не був металом. Графіт швидко став в Англії надпопулярним. Спершу ним маркували худобу, а потім почали використовувати у малюванні. Вже наступного року швейцарець Конрад Геснер опублікував перший тест олівця – стержня з графіту у дерев'яній оболонці. А графітом графіт назвав у 1789-му німецький мінералолог Абрахам Готлоб Вернер. Вже наприкінці 19 століття американський винахідник Едвард Гудріч Ачесон випадково винайшов синтез графіту, коли нагрівав карборунд. Це відкриття перевернуло промисловість і дозволило виробляти графіт з нафтового коксу. Але давайте спершу про, так би мовити, натуральний графіт. Нині є два способи його видобутку – відкритий, кар'єрний та підземний. Після видобування руди йде її збагачення, сортування, дроблення, відділення від домішок, подрібнення, вилуговування. Потім спеціальні млини класифікують графіт за розміром пластівців, щоб зберегти форму. Варто додати, що за усього цього процесу є екологічні ризики – забруднення повітря пилом, а землі – розливами. Шкідливо це і для здоров'я людей. Під час тривалого впливу на організм людини може виникнути пневмоконіоз. Найбільші у світі запаси графіту у Китаї – 230 мільйонів тонн. Крім того, Піднебесна ще й впевнено тримає першість у виробництві мінералу – 78% від світового об'єму. У Китаю повний замкнений цикл виробництва – від видобутку до готової продукції, яку можна використовувати де кому потрібно. Наступна за запасами Бразилія – 74 мільйона тонн, частка від світового виробництва 4,2%. Третій у списку графітових багатіїв – Мадагаскар і його 27 мільйонів тонн мінералу у надрах. При цьому частка від світового виробництва сягає 5,5%. У топі з графітовими покладами також Танзанія, Мозамбік, Індія, Канада та Норвегія.
Попит на графіт посилюється з року в рік. Наприклад, у 2022-му глобальне споживання мінералу сягнуло 1 мільйона 300 тисяч тонн. І за прогнозом може перевищити 3,5 мільйона тонн вже у 2030-му. Основні сектори – вогнетриви, літій-іонні батареї, ливарне виробництво, мастила. Здебільшого попит зростає через розвиток електромобілів. Ну ось, наприклад, в батареї Nissan Leaf 40 кілограмів графіту. У 2024-му ринок мінералу оцінювали у понад 15 мільярдів доларів США. До 2030-го він, за прогнозами, має вирости більш як удвічі. То скільки ж коштує графіт? Тут, дивлячись, про який говорити, все залежить від типу та якості. Наприклад, природні торгуються за 500 тисяч доларів за тонну. І ціна, скоріше всього, невдовзі впаде через перевиробництво. А от, зокрема, сферичний графіт, це така форма синтетичного, коштує в рази більше – від 4 тисяч до 4700 доларів. І от тепер давайте детальніше саме про штучний мінерал. Синтетичний графіт народжується в лабораторіях і на заводах. Роблять його з нафтового коксу та кам'яновугільної смоли у електричних пічках, де температура сягає 3000 градусів за Цельсієм. Процес цей називається графітизація. Домінує тут Китай. Чистота штучного графіту 99,9%. Провідність тепла та енергії на піку вона краща, ніж у натурального мінералу. Ну і розмір часточок можна регулювати з абсолютною точністю під будь-які потреби. Штучний графіт – це аноди для батареї з високою щільністю, електроди для пічок у сталеварінні, вуглецеві повсті для термоізоляції. Штучний мінерал незамінний для ВПК та космосу. Ну ось саме синтетичний, а не природній графіт було використано у супутнику Polar Bear, про який ми вже розповідали вище. Такий графіт майже ідеальний, він чистіший, стабільніший, контрольованіший, але є й інша сторона медалі. Він значно дорожчий і потребує набагато більше енергії для виробництва. І є ще один нюанс – геополітичний. Більшість ринку контролює Китай, і це непокоїть його суперників. Офіційний Пекін домінує у світовому видобутку графіту – 78%, і це посилює його геополітичний вплив. Аби диверсифікувати ринок і знизити залежність від Китаю, ЄС та США підтримують графітову галузь Мозамбіку та Мадагаскару. У 2025-му Сполучені Штати ввели тарифи у 93,5% на китайський графіт. Так хочуть захистити свій внутрішній ринок і стимулювати локальне виробництво. Разом із американцями у диверсифікацію активно інвестують європейці. Їх цікавлять і африканські шахти, і норвезькі лабораторії, де роблять синтетику.
Що робить Китай? Як завжди, завдає удару у відповідь, вводить експортні обмеження на галій, германій та графіт. І це піднімає ціни на 3-4%. І тут є один дуже важливий нюанс. Європа, яка так прагне до зеленої енергетики, не може обійтися у ній без графіту. Їй конче потрібен мінерал із Китаю. Так само, зрештою, як і США. Хоча там вже голосно кричать про те, що ситуація критична.
Наша національна та економічна безпека під великою загрозою через залежність від виробництва мінералів ворожими іноземними державами. Необхідно терміново збільшувати американське виробництво.
А що Китай? Каже, що все через національну безпеку. А національна безпека – це, зокрема, що? Правильно, армія, зброя та технології. І тут американці без китайського графіту безсилі, бо ж саме звідти вони імпортують 100% натурального мінералу і 69% штучного. А як їх не буде, то не буде і стелс-покриттів на літаках F-35 та ракетах «Томагавк». Не буде так званого графітового диму для маскування військ від радарів. Будуть проблеми в інноваціях у батареях для дронів та підводних човнів. Інвестицію 500 мільйонів доларів у американську графітову галузь ситуацію врятувати поки не здатні. Надто мало вони можуть змінити у такій величезній залежності Америки від Китаю у питанні графіту. Приблизно те саме стосується і ЄС та Великої Британії. І там, і там графіт конче потрібен. Особливо в контексті зеленої енергетики та ВПК. Але і там, і там є така сама величезна залежність від Китаю. І тому всі у світі шукають, як би це його зістрибнути з китайської графітової голки. Де інвестувати в розвиток графітової галузі? Хто допоможе диверсифікувати поставки? Відповідь є – Україна. Ми без перебільшення справжній графітовий гігант Європи. Судіть самі, ні в кого у старому світі більше немає таких покладів, як у нас. 306 мільйонів тонн руди, в якій майже 18 мільйонів тонн чистого графіту. У нас є 6 родовищ, у кожного свої запаси ресурсу. І саме ними ми могли б забезпечити зелений перехід Європи. Та й не тільки Європи. Але війна. Інвестувати у нас бояться, бо не знають, чим усе закінчиться. З одного боку, хочуть український графіт, з іншого – переживають, щоб його поклади не перейшли під контроль Росії. І тому поки наше графітове багатство – це як заморожений ресурс, котрий відклали на потім. І перспективи розвитку напрямку доволі туманні, бо ж 2 із 6 українських родовищ окуповані Росією. Україна ж контролює 4 родовища.
І на одному із них, Заваллівському, і досі триває видобуток.
Але давайте спершу трохи історії.
До повномасштабного вторгнення у 2022 році Україна була в топ-10 виробників графіту у світі. У 2021-му експортовано понад 17 тисяч тонн. До 2019-го добувалося по 20 тисяч тонн сировини. Єдиним діючим комплексом був Завальський графітовий комбінат, відкрита копальня з потужністю 30 тисяч тонн на рік. Свою продукцію підприємство експортувало у Європу та США. Але тут є важливий нюанс.
Завалівським комбінатом.
Управляє австралійська гірничо-видобувна компанія Volt Resources Limited, яка спеціалізується на критичних мінералах і матеріалах для батарей. Volt – компанія публічна. Її фокус – графіт та рідкісноземельні елементи.
Завалівським комбінатом.
Вона керує через свої дочірні українські підприємства. За австралійцями – стратегічне керівництво, інвестиції та технології. За українськими спеціалістами – повсякденні операції від видобутку до логістики. Попри війну, підприємство й далі працює, хоча були і паузи, зокрема через енергетичну кризу. CEO компанії Прашант Чинтавар особисто курує проект. Він підкреслює його роль у диверсифікації поставок графіту в ЄС та США. Крім того, Volt здобуло додаткове фінансування від Європейського банку реконструкції та розвитку, а також почало випробування технології виробництва фактичного чистого графіту з долею мінералу у майже 100%. Більш стрімкому розвитку заважають бойові дії. Хоч підприємство розташоване в області, де їх немає, але війна накладає свій відбиток. Високі ціни на електрику через російські удари по українській енергетиці, порушена морська логістика. Volt замість розширення виробництва довелося інвестувати у генератори та альтернативні маршрути експорту. Таким чином їм вдалося підтримати виробництво на рівні 10-15 тисяч тонн на рік. Але плани вийти на 30 тисяч тонн відкладені.
Завалівський комбінат.
Одне із найстаріших графітових підприємств Європи. Він почав свою роботу ще у 1934-му. Десятки років там добували графіт, який експортували в ЄС та США. Після 1991-го і проголошення незалежності України він був у державній власності. У 2000-х його приватизували, а ключовий поворот стався у 2021-му, коли 70% акцій компанії придбала вже згадана нами австралійська Volt. З нею прийшли інвестиції, почали виробляти графіт з частотою 99,95%. Але всі плани зруйнувала війна. Протягом 2022-2023 років виробництво зупиняли на місяці. Але потім його поновили і почали знову відправляти мінерал за кордон.
В історії з Волт є ще один цікавий момент. Майже 99% її акціонерів невідомі. І це типово для публічних компаній, де за номінальними власниками можуть стояти крупні інвестиційні фонди на кшталт BlackRock. А от українців серед акціонерів немає. Зрештою, як і росіян з китайцями, які намагаються влазити в різні проекти в різних куточках світу. Тобто український графітовий бізнес повністю орієнтований на країни Заходу, на тих, кому так бракує графіту і для кого наш мінерал може стати рятівною паличкою. Важлива ремарка – мінерал наш, а надприбутки за нього отримують інвестори з різних куточків світу, а не ми. А могли б це робити і українці. Але, як завжди, є купа «якби» у цій історії. Хай там як, а в управлінні австралійської Волт – це місток між українським ресурсом та глобальним ринком.
Заваллівський комбінат.
Місток, який треба розвивати. І не лише австралійцям, а й нам. Адже запаси є, технології відомі, потрібні лише інвестиції, прозорість управління і бажання розвивати саме українську графітову індустрію. Не за рахунок іноземців, які купують підприємства, а за рахунок саме України. Ну і, звісно, потрібне завершення війни. Графіт може стати для нас одним із тих елементів, які допоможуть відновити економіку. Якщо все зробити правильно, то саме наш мінерал може допомогти світу диверсифікувати ринок. Ми можемо стати графітовим хабом Європи, але поки наш графіт – це наш потенціал, а не наша реальність. З вами була «Економіка війни», я Наталія Семенченко. Ставте свої вподобайки, пишіть коменти і дивіться нас далі. Буде цікаво.